Я оце був зняв відео з тераси, вигляд з тераси на пасіку. Е, і там багато і переглядів, і багато коментарів, і гарних, знову ж таки, і негарних. І люди пишуть, та коли на тій терасі сидіти, і те, і се. Друзі, трошки повипендрюю, по, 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 поумнічаю. Е, дивіться, у мене така натура, ну, я люблю, щоб е, все було розплановано. У мене, я ще зимою знаю, що я буду робити в червні, в травні, в липні, що я буду робити на пасіці. Я знаю, що я буду робити на пасіці у вівторок, що я буду робити в четвер, що я робу-, буду робити в суботу. Розумієте, якщо все розпланувати, то о, можна зробити такі дні більш вихідними, так сказати, більш спокійними. Е, можна зробити, щоб навантаження розподілити більш равномірно. Е, у мене такого я не люблю, і в мене такого немає, що сьогодні ой, забув матки одібрати, ой, забув привитися, ой, забув роздати, роздати маток, ой, забув то, ой, забув це. У мене чітко. Сьогодні роблю те, завтра там, сьогодні прививка, там в четвер, до прикладу, е, в середу відбір маток, відправка, розумієте? В неділю роздача маточників, там в п'ятницю можу покосити свою територію. Тому, коли розпланувати, то є час посидіти і на терасі, і полюбуватися всім цим краєвидом, красотою цією ляпотою. Так що ось зараз вечір сижу на терасі, їм морозиво, п'ю каву. Он дружина на диванчику мене соблазняє, да, Танюшка, привіт. Диванчик, є час полежати і на диванчику, є час посидіти на терасі, відпочити. Якщо до діла підійти з умом, з умом, то все на все вистачить часу. І на сім'ю, і на дружину, і на роботу. Так і повинно бути. Треба зробити, щоб було час на роботу, і час на відпочинок, і час на себе, і так далі. Ну а зараз оце вечірня моя вигляд вечірньої пасіки з тераси. Малишня там дивиться телек десь, Таня там відпочиває, ну а я тут морозиво. Таня, йди морозиво до мене їсти. Коротше, оце такі справи, друзяки. Так що е, рекомендую вам просто підійти до справи більш серйозно. Так, кількість немала, роботи дійсно багато, але є, скажу вам відверто, є такі дні спокійні, де я можу і навіть нічого не робити на пасіці. Сьогодні, до прикладу, розкидував повністю магазини, сто сорок п'ять магазини. Завтра покажу вам. Оце тільки на гойдалки щось ніхто не качається. А вчора, до речі, ми жарили шашлик вечором.